Тому давайте будемо зараз робити розклад, аналіз, що пов'язано з тим літаком ІЛ-76, який, власне, сьогодні був збитий. Особливо найважливіше, що я хочу подивитися, це все-таки, чи були там наші полонені, так як заявляє російська сторона. Хоча, ви знаєте, коли я цю новину прочитав, мені зразу пішло так якби інформація неспівпадіння. Тобто я от читаю, що там пишуть, що загинули наші полонені і так далі, а мені йде як, ну, неспівпадіння, нестиковка. І я вже зрозумів, що в цьому є якась брехня. Я думаю так, в чому ця брехня, в чому цей обман? Значить, не все так просто, так як вони заявляють. Розумієте? Бо мені зразу та інформація, ну, не відповідала дійсності. Але зараз ми подивимося, чи карти підтвердять це. І взагалі з якою метою це все робиться. І взагалі, ну, якщо вони так заявили, а по факту наших полонених там не було, то що вони можуть придумати далі? Потім привезти тіла і сказати, що ці полонені насправді там були. Привезти тіла на місце трагедії. Тобто тут якби питання в тому, що відбулося, це одне, а в тому, що буде далі, от за що я більше переживаю зараз в даний момент. Тому що вони сказали чітко, що загинули наші полонені. І щоб доказати свою правоту, ви розумієте, що вони можуть піти на будь-які жахливі теракти і так далі. Згадаймо тільки історію, яка була з Оленівкою. На жаль, яка була з Оленівкою. Страшну історію. Отже, перша карта з приводу цієї трагедії. Домовленості. Домовленості. І карта грошей. Тобто більше там перебував груз, вантаж матеріального формату, ніж людського. От якщо брати ну, по енергії, що переважає, матеріальне, дорогоцінне щось, матеріальне. Друга карта. Двійка мечів. Правда, яка приховується, але яка стане явною. Дезінформація, брехня.
І при тому, як знаєте, щось таке, як клепають на ходу. Тобто, от відбувається спочатку подія, а тоді дуже швидко от малюється ця версія, вірніше, вона як була, але вона була якась така сира. Можливо, вона якраз і продумувалася на той варіант, що якщо би там той літак був збитий, от саме тоді, саме отак, і от ця версія буде запущена. І вона якась така настільки сира, що дуже багато є неспівпадінь, і це почне вилазити. Це правда. І вони починають це швиденько як докупи ліпити і отак швидко-швидко розганяти. Далі, карта башня. Ну, удар, збиття, так. Це зрозуміло. Карта башня. Восьмірка кубків. Історія подають не то, яка вона здається насправді. І знову ж таки, четвірка пентаклів. Карта матеріальних якихось теж там перевезень. Я не можу стверджувально казати, що там були якісь там ракети, не ракети. Тут навіть більше мова йде про те, що це могла бути якась, наприклад, там зброя, ще щось, ще щось. Ну, тобто, може десь, по суті, і були ще якісь ракети. Не виключено. Але більше карта говорить про саме груз матеріального характеру, ніж людського. І, знову ж таки, історія подається не такою, яка вона була насправді. Чи були там безпосередньо наші полонені? Так, як заявляє російська сторона. Перша карта. Так якби, як то правильно сказати, розвинути, розказати, розбурхати от трагедію, трагедію, мов, що ж ви наробили, от ми там везли ваших полонених на обмін, що ж ви наробили, які ж ви нелюди. Ну, зрозуміло, в чому суть. <coughs> Прописаний сценарій, бачите? Подія, яка прописана, тобто вже щось, ну, я кажу, був вже якийсь сценарій попередньо готовий, як ту подію озвучити. Карта таємниці. Карта таємниці. Поки що немає жодної карти, пов'язаної з полоненими чи з полоном. Король мечів перевернутий. Там взагалі ще, ви знаєте, хтось міг навіть знаходитись такий, якби важливий для них. І І вони навіть толком не знали, як на це відреагувати. І вирішили з тої історії от зробити так, що от ми такі, які ми погані, які ми там які ми погані і які ми там всьому винні, які ми там терористи. То, що вони вже скільки років знущаються над Україною, над народом України, вбивають, винищують і так далі. Це взагалі якби так, нормально. А в даній ситуації вони хочуть зробити з нас великими терористами. Питання в тому, що там немає, знову ж таки, п'ятірка пентаклів, немає от енергії, там скільки вони заявляють, що було 60, ніби з чимось, ніби наших полонених. Але ж, до речі, є якесь відео, теж мені підтягнуло було в Ютубі, що літак летів, виходить не в сторону України по траєкторії, а в сторону, так якби, з цього Білгорода, куди там, в сторону якби Росії, не в сторону України, то на який він обмін летів. Ну розумієте, там багато, я кажу, є там оце все закручено, і хтось там летів такий важливий, розумієте? Можливо, людина, яка теж щось перевозила, володіла, можливо, так само якоюсь там інформацією, може щось там везла таке важливе в плані цінної ще інформації. Тобто, розумієте, в такому контексті. Питання в тому, де тіла? Спецслужби все закрили, нікого не допускають. Ну, тобто, карта перевернута. Можливість того, що там по факту знаходились наші полонені, насправді це дуже-дуже мало ймовірно. Карта йде заперечувальна. Карта йде заперечувальна. Ті списки, питаюсь, от списки, там же хто це, Симонян, здається, оприлюднили якісь там списки, хто там був на борту, зразу, сходу, все. Списки, як не знаю, як пусті, неправильні, некоректні списки. Там, до речі, або є ще, то, так само, чи то десь мені та новина, може десь і підтягувало, бо то сьогодні весь інтернет з цими новинами. Є ті, хто, і тут карта, до речі, підтверджує, є ті, хто вже по факту є звільнений з полону, а він є в цьому списку, що вони ніби там летіли і загинули. Одним словом, купа нестиковок. Але от вони хочуть привернути увагу світу. А за той час готують якусь чергову ще западлянку, розумієте?
Мені не показує карта, що там були наші полонені по факту, і вони там загинули. Але мені показує карта, що, ще раз кажу, щоб доказати свою правоту, вони можуть привезти там якісь тіла. Господи, збережи, хай це не будуть тіла наших полонених. І потім сказати, що ну от же ж є там тіла, поробити там фото, відеодокази, розумієте, про що мова? От я переживаю за це. Тому що в їхніх брудних планах це є. Розумієте, про що мова? От я переживаю за це. А так, по факту, мені карта не показує наявність наших полонених там. Це все брехня і дезінформація. Тепер питання, якби наступних обмінів полоненими, розумієте, в чому суть? Зараз вони ж будуть говорити, що вони ж такі добродійники, вони такі благодійники, вони так там сприяли цьому. А зараз вони цей процес можуть максимально тормозити. Це не означає, що він буде взагалі цей процес, ну, якби нульовий. Обміни, я вважаю, будуть продовжуватись. Що за останній період вони, на жаль, і так були дуже рідко. Але зараз вони можуть те мотивувати. Ну от, це ж через вас така стала ситуація. <coughs> От, тобто, ну як завжди. Вони ні в чому не винні. І, власне, зараз ситуація з обмінами може дуже якісно, навмисне, вкотре гальмуватись. І так, якби в них є офіційна причина. Але якась особа все-таки там важлива була, і її знешкоджено. Особа, особи, там взагалі по енергії йде так, ну, кажу, так як невелика наявність. Ну, екіпаж там і ще кілька, якби, осіб, розумієте? Там не йде енергія, бо так як вони заявляють, це практично 100 людей мало би бути, розумієте? Ну. Там не йде енергія навіть стількох людей. Ну, правда буде все рівно виходити на поверхню. Ще будемо чекати офіційних заяв з нашої сторони, що наша сторона ще буде в даній ситуації говорити. От, але, як то колись сказали, на злодії шапка горить, розумієте?
Бо ще, грубо кажучи, ця подія не сталася, ну так, моментально, і вже одразу там купа постів, купа заяв, купа вже цей, там вже список з'явився, там вже те, там вже все. Навіть, до речі, теж мені показували, якесь було відео, де наш воїн, який повернувся з полону, як він розказував, він каже, що їх коли перевозили з полону, ну, на обміни, то там з ними було як мінімум там на якусь там конкретну кількість людей припадало до 20 тих їхніх з тої там російської, хто там їх перевозив. А тут вони написали, що було там троє людей, там ніби тих охоронців, чи як вони там називаються. Ну, розумієте, ну знову ж таки ситуація, от нестиковка і нестиковка, розумієте? Одне за другим, одне за другим, воно все не в'яжеться. І боронь Боже, щоб вони де нашкодили нашим полоненим і потім привезли і там просто тіла підкинули. Вже постфактум, розумієте? От я тільки переживаю за це. Господи, відведи, тому що насправді, ну, це страшні речі. А в тих нелюдів святого нема нічого, як ми переконали вже, на жаль, в різних жахливих ситуаціях. Ще й це, рахуйте, відбувається сьогодні ж так само, ну, якби 700-й день війни, 700-й день війни, в переддень народження президента. От, сьогодні у нас 24 число, так? Одним словом, стільки співпадінь, сумніваюся. Ну, ось така ситуація. Так що будемо слідкувати і далі, як розвиватимуться події, що вони ще заявлятимуть, що вони ще будуть розказувати. Але одне з основних питань, яке, власне, треба було подивитися, чи були там наші по факту полонені, як заявляють. Ну, я вам сказав те, що мені йде по відчуттях і по розкладу. Тому молимось за те, щоб в дійсності всі життя наших усіх полонених, які є в полоні, були збережені, щоб ці нелюди, щоб ці покидьки, боронь Боже, не завдали шкоди нашим полоненим. І, як я вже сказав, щоб вони потім просто тіла не підкинули постфактум, доказуючи свою правоту. Просимо, хай правда відкривається.
Хай правда відкривається. І, звичайно, дай Боже всім нашим воїнам, хто в полоні, всім, хто з українського народу в полоні, дай Боже їм захисту, охорони від вищих сил. І будуть якісь нові, важливі відкриватися ще якісь події, якісь ще інформація важлива буде, обставини даної ситуації, будемо передивлятися. Тож слідкуйте за ефірами, за прогнозами. Я вже так більше зараз чуюся в силі, вже трохи відновився, оздоровлююсь, то прогнозувань старатимусь зараз на такі особливо важливі теми, старатимусь робити прогнозів, розкладів зараз більше. Тому слідкуйте. І як би там не було, що би там та нечисть не розказувала, Україна переможе, і рух до перемоги ми наш продовжуємо.